Вітаю! Ми продовжуємо з вами говорити про образи у форматі питання-відповідь. І сьогодні наступне питання. Які приховані бонуси отримає той, хто ображається, навіть після того, як почув вибачення, чому не хоче пробачити? По-перше, хочу наголосити на тому, що кожна людина має право не пробачати когось. І на то є маса причин. По-друге, задайте собі питання, так по-чесному, самі собі. Чи не знецінюю я почуття іншої людини? Бо, можливо, мені здається, що те, що я скоїв, те, що я вчинив по відношенню до іншої людини, об'єктивно потрібно пробачити. І ще одне питання, яке варто собі задати. Як я себе почуваю, що я думаю про себе, які у мене уявлення про себе в ситуації, коли мене не пробачають? Можливо, я думаю, що я жорстока людина. Можливо, я думаю, що як мене взагалі цей світ носить. Можливо, я в усьому винна, або все через мене, або я все зіпсував, як завжди, або я постійно помиляюся в цьому житті, постійно там чогось не розумію. І вам дуже сильно необхідно, щоб вас пробачили, щоб ви мали змогу пробачити самі собі. І тут існує опасність для вас. І заключається вона в тому, що є категорія людей, які люблять маніпулювати на почутті провини. Які приховані бонуси? Контроль і влада над вами. Такі люди позбавляють вас волі і права на помилку. Вони вас постійно цькують, розповідають, які ви погані люди, що так вчинили з ними, розчарували, не виправдали їх очікувань. І тут мова якраз таки не йде про цей страшенний біль, який ви могли завдати людині. Ну, спеціально чи не спеціально, факт є фактом. Тобто людина дуже болісно сприйняла те, що відбулося, і не може вам пробачити. То тут мова не йде про приховані бонуси, бо людині просто болить настільки, що вона не може. Ну не може, вона б, може, і хотіла, але не може вас пробачити, не може вона відпустити цю ситуацію.
Але є випадки, коли вами просто маніпулюють. Коли людині вигідно, щоб ви кружляли навколо неї, щоб ви постійно вибачалися, постійно посипали голову пеплом, падали навколішки і вимолювали прощення. Є і така категорія людей. Є ще одна ситуація, наприклад, коли винні обоє і лише одна людина бере на себе відповідальність за скоєне і просить пробачення. І тоді інша сторона, яка також винна, вона так думає: ой, клас, тобто якщо ти вибачаєшся, то винен ти, і я тепер повністю буду перекладати і свою власну відповідальність, і те, що я тебе там називала якимись негарними словами, і те, як я поводилася із тобою, ну або поводився. Я все це з себе знімаю, ось цю необхідність визнати свої помилки, і перекладаю на тебе. Бо ти ж вже вибачився, друже, значить, ти визнав провину, і я зроблю тебе винним в усьому. І яка причина є ще, чому людина не вибачає, і які є приховані бонуси? Це жалість до себе, так. Це вторинна вигода, коли ми себе жаліємо, що ми такі нещасні. Знаєте, є люди, які люблять постійно скиглити, як їх всі ображають, а коли задаєш питання, що ти робиш з цією ситуацією, що ти намагався вже робити з цією ситуацією, людина ще більше на тебе ображається, що ти не розумієш, що ти не можеш пожаліти. І це не вперше відбувається, тобто людина не вперше приходить до вас пожалітися. І коли ви намагаєтеся, коли ви не просто слухаєте, коли ви намагаєтеся розібратися, коли задаєте дуже такі логічні питання, коли запитуєте навіть, чим я тобі можу допомогти, людина тільки ображається, бо вона не змогла ізліть душу, як вони кажуть. І хочу вам розповісти історію про собачку. Це моя улюблена історія. Я дуже часто її розповідаю під час індивідуальних консультацій або на курсах, які я проводжу. Якось дівчина виходить на двір і бачить, лежить собачка. Лежить і скавчить. Дівчина подумала, мабуть, собачка голодна, і винесла їй поїсти. Але собачка навіть не поглянула у бік їжі, а лише продовжила плакати.
Дівчина подумала, ну, мабуть, вона хоче пити, і винесла їй водички, але собачка не пила. Тоді дівчина подумала, мабуть, їй не вистачає людських дотиків, ми ж всі любимо тепло і ласку. І вона так почухала її за вушком, але собачка ще більше почала скавчати. Дівчина вже не розуміє, що ж відбувається, чи може вже до ветеринара повести собачку. Але тут проходили дідусь з бабусею і кажуть: дівчино, ви не засмучуйтесь, будь ласка, вона скавчить не тому, що голодна, не тому, що хоче пити, не тому, що їй не вистачає таких доторків приємних. Вона скавчить, бо вона лежить на цвяху. Дівчина така, а чому вона не встане і не піде? А їй відповідають, бо собачки болить настільки, що вона скавчить, але не настільки, щоб встати і піти. Ось це і є вторинна вигода, коли людина не хоче вибачати, бо вона втратить ось цю атмосферу максимальної уваги до себе. Бережіть себе, любіть себе, цінуйте життя своє і інших людей. А також пам'ятайте, що ми народжуємося у цей світ не для того, щоб виправдати чиїсь очікування. А також не очікуйте від інших, що вони будуть виправдовувати ваші якісь сподівання. До зустрічі у нових відео!